Дивіться, діти, ось ця така вервечка, бачите, така червона стрічка. Будемо чіпляти всі гуртом, давайте. А вихователі допоможуть зав'язати. На всю, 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 давайте, от вставайте, вставайте, в'яжіть, де, де вам зручно.
П'ятдесятиметрову стрічку вихованці рівненського дитсадка «Вишенька» перетворюють у «Вервечку добра». Таку назву має благодійна акція, яку ініціює директорка закладу Ірина Кухарчук спільно з благодійним фондом «Скарбниця Надії».
Це особиста історія, бо в свій час Скарбниця Надії, безпосередньо Мар'яна Рева, рятувала мого рідного племінника, який хворів раком крові, Максим Гаврилюк. Все місто піднялось на ноги, всі садки, всі школи. Мені здавалося, що весь світ. Він живе, йому зробили пересадку кісткового мозку, але в душі глибоко у мене запала ця любов до допомоги.
Нині до підтримки онкохворих діток директорка долучає своїх колег та вихованців. Вервечку добра плетуть для маленьких пацієнтів онкоцентру обласної дитячої лікарні.
Це сувенірчик для хворих дітей. Щоб вони одужали, їм треба гроші. Замотала їх ось таку от упаковочну упаковочку і, і, і стрічечками прикрасила. Ось рожева і ось така біленька.
Може, поправиш трошки?
Ці різнобарвні згортки дошкільнята зробили напередодні вдома з батьками.
Тут поки що купюри. Далі будуть і малюнки, тому що наші діти ще не вміють писати. Сердечка, смайлики, сонечка. Мені здається, що саме такі малюнки зігріють тих діток і мам в першу чергу теж, тому що мами розкажуть, хто це зібрав, хто це намалював.
Хворим дітям потрібні не лише гроші на лікування, а й позитивні емоції, пояснює Мар'яна Рева, керівниця благодійного фонду, який опікується пацієнтами онкоцентру обласної дитячої лікарні.
Діти не сприймають того, що люди їм жертвують кошти чи жертвують свою донорську кров. А коли мама їм каже, що дивись, тобі дитинка написала з садочка, що ти одужаєш, що все буде добре, що ти е, намалювала тобі якийсь гарний подаруночок, для них ці листи дуже важливі. Вони їх возять з собою додому, вони привозять їх назад в лікарню. І для них це ознака того, що вони не викинуті з цього світу, що є діти, які їх підтримують.
Естафету «Вервечки добра» директорка «Вишеньки» Ірина Кухарчук передає своїм колегам з одинадцятого, тридцять другого, тридцять дев'ятого, сорокового і п'ятдесят другого дитсадків Рівного.
Сьогоднішню акцію підтримуємо з такою чистотою душі і з таким горінням в очах.
Добрі справи повинні вчитися робити наші малюки.
Ініціатори акції запрошують долучитися також інші рівненські дитсадки. «Вервечка добра» триватиме два тижні і за цей час у Вишенці продовжать роботу над нею.
Ось так. Ось таке любов'ю в серці.
Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.